Мої вітання. чотирнадцятого листопада світова спільнота відзначає День боротьби із цукровим діабетом. І саме ця проблема є найбільшою проблемою медицини двадцять першого століття і одна, однією із найбільш витратних статей усіх медичних служб. Саме тому сьогодні ми вирішили поговорити на цю тему, запросили компетентну особу в даному напрямку. Сьогодні моєю гостею є Світлана Балаш, завідувачка диспансерного ендокринологічного відділення обласної клінічної лікарні, з котрою сьогодні вітаємося. Доброго дня, пані Світлана.
Добрий день. Добрий день.
Передусім, запитання просте. Що таке цукровий діабет?
<clears throat> Ну, як я, я як компетентна особа, думаю, що цукровий діабет – це таке відоме захворювання, але не всі знають, що і з чого починалося. Почну спочатку, що дуже древні люди ще раніше пробували сечу на смак, коли хворіли певні пацієнти. Ось, і вона була солодка, але ніхто з того часу довго не винаходив іще лікування і не знав причини тому. І вже сімнадцяте-вісімнадцяте сторіччя російські вчені, німецькі вчені, англійські вчені почали добуватися до істини і задумуватися, що за речовина, на що впливає. Так вони дійшли близько майже до інсуліну. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році канадський лікар-хірург Бантінг і на допомогу йому вчений студент Бест вирішили зробити дослідження, як впливає підшлункова залоза на організм людей. І в цей час було винайдено дійсно інсулін, стверджено, що він впливає там позитивно і чи негативно. І це було як започаткування причини хвороби і, ну, методу, одним із методів головних його ліку-, її лікування.
Угу.
Ось, і статтю вони надрукували чотирнадцятого листопада. І з того часу, чотирнадцяте листопада, це день, коли, ну, не можна сказати, відзначається, а проводиться день цукрового діабету і в нас також в Україні. За це відкриття їм, цим лікарям, дослідникам і професору Маклеоду, який був керівником у цій праці, була присуджена Нобелівська премія. Так, так.
Угу. Розкажіть про те,
Про цукровий діабет, можливо, що воно таке, так? Можна так?
так, так, і, власне, якщо говорити ем, про те, Початок двадцять першого століття і зараз.
Так. Ага, чи є?
Яка градація є розвиток, власне, боротьби із цим захворюванням? Ну, більш конкретніше про це.
Ну, конкретно я вам скажу таке, що різниця дуже велика, тому що наука йде вперед. І дослідження, розвиток науки надзвичайно потужне. І був винайдений не тільки інсулін і як засіб лікування, а було винайдено маса препаратів, які знижують цукровий діабет, цукрознижуючі, вони називаються таблетовані цукрознижуючі препарати.
Угу. Угу.
Це переважно для цукрового діабету, для лікування цукрового діабету другого типу. Я трошки пізніше про це скажу.
Угу.
Це були винайдені такі таблетовані препарати, як сульфаніламіди, це були видані, винайдені такі препарати, як метформіни, це було видано, винайдено маса таких речей, які, ну, дозволяють контролювати цукрових, цукровий діабет. Тобто це більше пізналося, ніж там, початок сторіччя.
Угу.
Зараз наука набагато далі пішла, звичайно.
Цукровий діабет першого типу – це захворювання, під час якого підшлункова залоза не виробляє інсулін взагалі або виробляє його в дуже малих кількостях. Інсулін – це гормон, який допомагає вашому тілу засвоювати цукор в крові. Задля підтримки життєдіяльності організм засвоює спожиту вами їжу, розділяючи її на жири, білки і вуглеводи. Під час процесу травлення їжі вуглеводи розщеплюються на цукор, який потім потрапляє у кров і розповсюджується по всьому тілу. Інсулін допомагає клітинам засвоювати цукор з крові і використовувати його енергію. Здорова підшлункова залоза регулярно виділяє у кров стільки інсуліну, скільки потрібно для підтримки життєдіяльності. Після їжі рівень цукру в організмі зростає. У відповідь на це підшлункова залоза виробляє більше інсуліну, який дозволяє клітині засвоювати цукор. Інсулін виконує роль ключа, який відчиняє клітину для того, щоб вона могла поглинути цукор. У людини, яка хворіє діабетом першого типу, підшлункова залоза виробляє інсулін у зовсім малих кількостях або не виробляє його взагалі, внаслідок чого рівень цукру в крові зростає. Без інсуліну цукор не може потрапити в клітини і насичувати їх енергією. В результаті він залишається у крові. Людині, яка хворіє діабетом першого типу, необхідно слідкувати за рівнем цукру в крові та підтримувати його в межах норми. Якщо високий рівень цукру триматиметься довго, це може призвести до проблем зі здоров'ям. Якщо ж його рівень навіть на короткий проміжок часу упаде надто низько, може виникнути запаморочення, жар або озноб. Якщо своєчасно не підвищити рівень цукру в крові, людина може втратити тяму. Якщо ви приймаєте призначений лікарем інсулін і дотримуєтеся правильного харчування, то можете підтримувати рівень цукру в крові в межах норми.
Раніше взагалі було під загрозою життя людей з даним захворюванням.
Так, так. Ну, бачите, угу.
Власне, ін'єкції інсуліну дозволили цілком жити і пристосуватися до цього захворювання.
Безперечно.
Угу.
Значить, якщо взяти цукровий діабет і назвати причину, як ми вже сказали, це речовина, яка виробляється у підшлунковій залозі, це є інсулін, це гормон, який впливає на метаболізм, тобто на обмінні процеси у організмі.
Угу.
І якщо нема цього препарату, цього гормону, цієї речовини, то фактично пацієнт чи людина не може існувати на цьому світі. Ось.
Угу.
І на що треба звернути пацієнтам, які, ще таке скажу, скажу, що якщо є зовсім відсутність інсуліну, це називається абсолютна відсутність інсуліну власного в організмі, то розвивається діабет цукровий першого типу.
Угу. Угу.
Якщо є відносно, переважно це є у діток, навіть із народження у діток, підлітків і молодих людей десь приблизно до сорока років. Ну, це відносна градація, але є таке.
Але, власне, під фак...
Ну.
які фактори впливають на те, що недуга може розвиватися?
Зараз, зараз скажу ще два слова, що якщо є власний інсулін, бо це один тільки момент, а більшість пацієнтів є із діабетом другого типу, коли є власний інсулін, але є резистентність, тобто нема чутливості до власного інсуліну.
Угу.
Цукровий діабет другого типу виникає тоді, коли підшлункова залоза не виробляє достатньої кількості інсуліну або у вас є інсулінорезистентність. Інсулін – це гормон, який допомагає вашому тілу засвоювати цукор з крові. Задля підтримки життєдіяльності організм засвоює спожиту вами їжу, розділяючи її на жири, білки і вуглеводи. Під час процесу травлення їжі вуглеводи розщеплюються на цукор, який потім потрапляє у кров і розповсюджується по всьому тілу. Здорова підшлункова залоза регулярно виділяє інсулін у кров. Після їжі рівень цукру в крові зростає. У відповідь на це підшлункова залоза виробляє більше інсуліну, який дозволяє клітині засвоїти цукор із крові. Інсулін виконує роль ключа, який відчиняє клітину для того, щоб вона могла засвоювати цукор. Якщо у вас діабет другого типу, ваші інсулінові рецептори втрачають чутливість, і хоча підшлункова залоза продовжує виробляти інсулін, втім його недостатньо для задоволення потреб організму. Коли ваші клітини починають гірше реагувати на інсулін, цукрові стає важче проникати до клітини і зростає рівень цукру в крові. Людина, яка хворіє на діабет другого типу, повинна слідкувати за рівнем цукру в крові та підтримувати його в межах норми. Якщо високий рівень цукру триматиметься довго, це може призвести до виникнення серйозних ускладнень зі здоров'ям, таких як інфаркт міокарду, інсульт, сліпота, ниркова недостатність і пошкодження нервової системи.
Зменшити шанси виникнення проблем зі здоров'ям, пов'язаних із діабетом другого типу, вам допоможуть активний спосіб життя, правильне харчування і прийом призначених лікарем лікарських препаратів.
Значить, якщо пацієнт раптом почав дуже багато пити, мати спрагу, особливо в другій половині дня, якщо встає в туалет ввечері, вночі, якщо відчуває похудання без абсолютно причини, якщо є серцебиття, пітливість, свербіння шкіри в інтимних особливо місцях, фурункульоз, можна звернутися до лікаря і виміряти цукор крові.
Угу.
Чому може бути, чому причина? Причина може бути абсолютно і генетична, тобто на це впливає спадковість.
Угу.
Якщо родичі є, наприклад, батьки, там, дядьки, тітки, є в родині цукровий діабет, можна сподіватися. Причиною також можуть бути ендокринологічні захворювання, деякі, які можуть підвищувати цукор. Це і гіпоталамічний синдром, при яких, верніше, може підвищуватися, це і гіпоталамічний синдром, це і дифузно-токсичний зоб, захворювання гіпофізу і багато інших. Феохромоцитома також таке може бути. Ось, може бути захворювання шлунково-кишкового тракту, особливо захворювання печінки.
Угу.
Може бути, да, так.
Тобто, я так розумію, якщо зараз дуже популярні різноманітні дієти і різні експерименти в даному е, випадку е, таких е, представниць жіночої статі, можна собі, це також є передумовою.
Е, ну, е, знаєте, залежно яка ситуація. На сто відсотків сказати, що от ця дієта призведе до е, значить, цукрового діабету, мабуть, так не можна.
Угу, угу.
Але часті гіпоглікемії, які можуть зумовлені, наприклад, бути препаратами бета-блокерами.
Угу, угу.
Є такі препарати для зниження тиску. Можливо, ці часті дієти, отакі, такі некваліфіковані, цілком можливо привести, можуть привести до цукрового діабету.
Угу. Угу.
Але, скоріше, це така, такі більш серйозніші причини, ніж, ніж оце, скажімо так.
Угу. Ну, продовжуючи нашу розмову, власне, як можна пристосуватися до життя з недугом?
Ну, так, так, так.
Яким чином?
Е, пристосуватися абсолютно можна. Е, якщо, наприклад, ну, якщо вже пацієнт хворий, тобто ми тут навіть може бути основним з цієї нашої розмови, що відчай впадати не треба.
Угу. Угу.
Тобто це не є колишні часи, коли не було засобів або був лише один інсулін. Абсолютно при захворюванні цьому можна і вчитися, і народжувати дітей, і одружуватись, і там будувати кар'єру. Але для того повинно бути декілька речей. Повинен пацієнт бути грамотний і його навколишнє середовище, родина, що він має за хворобу, і бути свідомим. Зараз в час інформації, інтернет і все інше, це все можна взнати і самому.
Угу.
Пацієнт повинен мати мотивацію до лікування, тобто мати силу волі, прийняти таблетку чи вколоти ін'єкцію інсуліну, харчуватися тим, чим потрібно, не вживати шкідливих продуктів, займатися фізично, ну, помірно легкою фізичною працею. Важка праця протипоказана.
Цілком можливо, ну, як кажуть, не тільки існувати. Існувати, мабуть, неправильно, це жити, жити і бути цілком повноцінним життям.
Угу. Повноцінно. Угу.
Проте мусять бути деякі обмеження, ну і це важливо.
Ну, трішечки згодом ми поговоримо, власне, про ці особливості, обмеження.
Так. Угу.
Якщо говорити про так звані групи ризику.
Угу. А дивіться, я зараз скажу, до тринадцятого року в нашій країні, бо це, що я кажу, це залежить від пацієнта, а багато речей залежить від лікаря, який його лікує, і від держави, і суспільства, яке підтримує такого хворого.
Угу. Так.
А до дві тисячі тринадцятого року у нас менш більш успішно діяла програма «Цукровий діабет». І от ця програма, хоча вона не мала такого аж достатнього фінансування, як ми собі там вважали за потрібне, вона ставила метою, вона ставила метою більш активно, більш активно і на ранніх стадіях виявлення цукрового, цукрового діабету.
Угу.
Вона ставила питання для виділення централізовано грошей для забезпечення стовідсотково, що в нас зараз і є, інсулінами всіх хворих в нашій державі. Також малося на увазі відкриття деяких спеціалізованих кабінетів для більш такої точної і якісної діагностики ускладнень цукрового діабету. Так, в нас в обласній лікарні відкритий кабінет полінейропатії і кабінет діабетичної стопи.
Угу.
Так, до слова, я вже говорю.
Угу.
Ось. І також зверталася увагу на групи ризику. Групи ризику – це така категорія пацієнтів, які мають захворювання, захворювання при певних умовах, які можуть перейти в цукровий діабет. І зараз є, розвивається практика сімейної медицини, і лікарі загальної практики мають звертати на це увагу. Це я вже так перерахувала групи ризику трішки, там і спадковий фактор, і захворювання, я казала, гастроентерологічні.
Угу.
Ось, і при таких ситуаціях потрібно вимірювати, звертатися в поліклініку, вимірювати цукри, вимірювати цукор, вимірювати глікований гемоглобін, призначає лікар таке обстеження. Цукор вимірюється надще і за дві години після їди, а глікований гемоглобін – це таке дослідження, яке дає розуміння середнього цукру за три місяці.
Угу.
Тобто сьогодні може бути цукор такий, але він інший може бути набагато.
Угу.
Різниця там на протязі тижнів і трьох місяців. От таке. Що ще хочу сказати? Хочеться сказати, що за час, <clears throat> за час, перепрошую, за, за час існування цієї програми «Цукровий діабет», і ще хочу сказати, що на цей рік нема затвердження в зв'язку із такими кризовою ситуацією в економіці.
Так. Угу.
Ось, і в зв'язку з тим, що є така неспокій в країні, її поки що не затверджили. Але ці роки не пройшли так зовсім якось, ну, непомітно.
Угу.
В нас в області сформувалася ендокринологічна служба, тобто пацієнти можуть бути певні, що вони мають до кого звернутися.
Безрезультатно, скажімо так. Угу.
В області, наприклад, працює п'ятдесят дев'ять лікарів і дорослих, і для дорослих, і дитячих ендокринологів. Значить, відкриті школи самоконтролю. Є стаціонарні ліжка при великих лікарнях, наприклад, Калуш, Надвірна, Коломия, у обласній лікарні є стаціонарні ліжка.
Угу.
Що ще зроблено? Буквально всі лікувальні заклади нижчого рівня забезпечені апаратами, глюкометрами для контролю такого, ну, на побутовому рівні, але для первинного контролю цукру.
Угу.
Є це в нас. Ну, що ще зроблено? Можна сказати, що підвищилось внаслідок от дії цієї програми, що й добивалися, захворюваність на цукровий діабет. Якщо у дві тисячі дев'ятому році в області було виявлено тридцять дві тисячі хворих, то зараз є біля сорока тисяч хворих. Можете уявити собі, яка велика цифра.
Угу. Угу. Так.
Якщо дозволите, я прочитаю деякі статистичні дані.
Так, будь ласка. Угу.
Добре?
Угу.
Е, дивіться, ну, е, перш ніж це прочитати, ще я не торкнулася одного питання. Чим е, такий, ну, цукор високий ми зрозуміли, але чим е, грізне це захворювання, чого його потрібно ви, ви, виявляти на ранніх стадіях?
Так, так, власне,
Того, що так, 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 того, що є ускладнення, так, які не підозрюють, що в них є цукровий діабет, е, або не мати, або навіть несерйозно до цього всього ставиться.
є ж багато насправді людей, які можуть навіть не підозрювати. Угу.
Тобто людина повинна бути налаштована на своє здоров'я, щоб вкласти в нього свої сили, щоб потім було менше витрат.
Угу.
Значить, цукровий діабет, оцей цукор високий, він, як сказати, є таке поняття глюкозотоксичності, тобто він уражає судини всіх органів і систем.
Угу.
І тоді розвиваються такі ускладнення серйозні, як ангіопатії. Якщо ангіопатія, якщо ускладнення судин головного мозку, розвиваються інсульти серцево-судинної системи, це є інфаркти, <clears throat> ретинопатії, це є захворювання очей, яке може призводити до сліпоти, погіршується якість життя, збільшується вихід пацієнтів на інвалідність і затрати для хворих, і для держави також.
Угу.
Дуже грізне ускладнення, наслідки дуже такі серйозні, і ще серйозне одна так,
Ну, тобто, тобто ось такі от наслідки. Як, як можна виявити на ранніх стадіях, яка симптоматика?
симптоматика, оце, що я вже вам казала. Це, от, якщо є, ще раз повторю, спрага в другій половині дня, відвідування туалету ввечері, Якщо є пітливість, серцебиття, поганий настрій, втома, свербіння в інтимних місцях, фурункульоз, похудання без причини, потрібно обов'язково, пацієнт тоді йде, обстежується в поліклініку, і одним з обстежень це є цукор крові, особливо після сорока років.
Угу. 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 Угу.
Після сорока років.
Так що ось такі симптоми, такі речі, які ви легко можете, спираючись на них, зробити, скажімо, такий невеличкий аналіз, власне, самостійно. Якщо продовжувати далі, так, є бажання у вас висловити статистичні дані?
Хочу висловити, тому що це певна заслуга, скажімо так, нашої спільноти, бо не всюди є така ендокринологія.
Угу.
Я хочу похвалити навіть нашу ендокринологічну службу, що пацієнти не були так, що робота якась робиться і є куди звернутися.
Так, так що робота робиться активно і плідно. Угу.
І результати тут, щоб я на пам'ять не читала, от, наприклад, я вже казала, ангіопатії або захворювання судин нижніх кінцівок часто приводять до такий синдром діабетичної стопи, і тоді відбувається висока ампутація, кусок ноги відрізають, так грубо кажучи.
Угу. Угу.
Ось і пацієнт інвалідизований відразу. От кількість ампутацій у нашій області порівняно з Україною, зараз вам скажу, чотири і сім за тринадцятий рік Україна, це сім і чотири на сто тисяч населення. Далі. З діабетичною ретинопатією, захворювання, що я вам нагадувала, воно може призвести до сліпоти, також абсолютна інвалідизація. В Україні п'ять, у нас п'ять і вісім в області, а в Україні показник тринадцять. Далі смертність знизилася. Якщо в Україні, це визначальним, і я не сказала, що смертність досить часто буває при ураженні нирок, діабетична ретинопатія, яка приводить до ниркової недостатності, це дуже важкі хворі, вони на хроніодіалізі, це ситуація дуже серйозна.
Що є визначальним фактором. Угу. Угу.
У нас смертність від з дев'ятого року, з дві тисячі дев'ятого року знизилась від три нуль дев'ять на сто тисяч населення до три нуль п'ять, а по Україні до п'яти.
Угу.
Тобто це є певне досягнення, хочеться про нього говорити. Так, так, так.
Так, ну що дійсно є великою заслугою.
<laughs> Так. Угу.
Ну, знаєте, якщо ем, також зважати на той момент, що е, є багато зовнішніх чинників, які впливають на попередження або вже на співіснування, скажімо так, з цією хворобою повноцінним і таким повнокровним. повнокровним. Якщо е, зупинятися на харчуванні і культуру поведінки, власне, от трішечки про це.
Як себе поводити, як себе цу-, ви хочете знати.
Так, так, так.
Ну, бачите, я не буду деталізувати, але скажу.
Угу.
Пацієнт, я вже кажу, так, ну хай буде поді.
Якщо говорити, власне, про дієту, дотримання дієти.
Дотримання дієти, всі знають, не їсти цукру.
Угу.
Не їсти не тільки цукру, а легко засвоюваних вуглеводів.
Ну, це перед, передусім.
Далі.
Угу.
Не вживати продуктів таких достатньо великій кількості, як мед. Дуже думають всі, що мед – це є лікувальний продукт, з одної сторони так, але при природній, так, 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 але при цукровому діабеті це не є лікарство першої черги, скажімо так.
Так, природня глюкоза. Угу, угу. Угу, угу.
Далі не можна вживати жирних продуктів, заборонені жирні, жирні продукти. Що можна, не можна вживати багато алкоголю, бо сам алкоголь призводить до зниження цукру, і тоді навіть може бути гіпоглікемія, такий стан, який дуже різке пониження цукру, і пацієнт може втратити свідомість, чи в транспорті, чи десь там, де нікого немає, це дуже небезпечно.
Угу.
Що треба? Скажу таке, потрібна обов'язково обов'язково фізична активність. Активна активність фізична помірна, не дуже важка, обов'язково вона знижує цукор. Потрібно харчуватися і м'ясні продукти, але не жирне м'ясо. Це може бути кролик, індичка, це може бути курка без шкурки, може бути риба різної, різного сорту, немає значення якого.
Угу.
Так, жир, жирні продукти треба перевести, свині, харч, тваринні жири потрібно перевести на олію.
Угу. Руслан. Угу.
Масло такі рослин, так, на рослинні жири, правильно ви кажете. Масла небагато потрібно, хліб повинен бути житній. Що ще таке сказати? Харчуватись треба не один раз, я нічого лікарю не їм, є така фраза, а в мене цукровий діабет, бо всі думають, що хвороба цукровий діабет – це хвороба, та, ну, мусить бути.
Так, ну, зважаючи на такі шалені ритми нашого життя.
Значить, треба їсти чотири, а то й п'ять разів.
Так. Угу, угу, угу.
Так, так, чотири, то п'ять разів.
Не опускати цей момент і не, не байдуже, скажімо, до, відноситись до, до, до даного аспекту.
Так, так. Угу. Не байдуже, так. Так, так.
Ну, звичайно, е, теж не можу не спитати вас про це, якщо не, не конкретно говорити про е, ті чи інші нюанси, що стосуються захворювання.
Так.
Чому саме ви обрали ось цю спеціалізацію як ендокринолог? Є ж якась
Ой, я працювала на дуже багатьох, дуже багатьох, як кажуть, посадах і була в основному терапевтом, але є в мене така ситуація, можливо, трагічна, але вона вже була давно.
передісторія? Угу.
У мене хворіла мама цукровим діабетом, і лікування двадцять років тому це було зовсім інакше.
Угу.
І розуміння якихось певних способів лікування, схеми, традицій, це було дещо інакше. І от я, можливо, це зіграло важливу роль в тому, що я вибрала таку спеціальність.
Угу.
Так.
Тобто це, це є те, що як, як знак, скажімо, згори, що от присвятити свою діяльність саме ось рятуванню чужих життів і збереження здоров'я.
Ну, можливо, я не можу сказати, можливо, можливо, так, можливо, так. Так, можливо. <laughs> Можливо.
Ну, в цілому також, якщо підбивати певні підсумки, пані Світлана, що би ви могли порекомендувати нашим телеглядачам і побажати десь, на що звернути дійсно дуже таку велику ґрунтовну увагу?
Ну, ви знаєте, і здоровим, і хворим я бажаю здоров'я, перш за все. Їм, хворим, здоровим, їхнім родинам, ближнім.
Але якщо вже ти захворів, так як я перераховувала, треба, ну, вести себе адекватно до хвороби, щоб бути повноцінним членом нашого суспільства.
Угу.
Хворим бажано вчасно звертати на себе увагу, думати про те, як бути здоровим. Є такий вираз зараз, як не впасти на руки своїм дітям. Тобто якнайдовше залишатися здоровим, щоб потім на це не тратити дуже багато, як кажуть, коштів.
Угу.
Ви знаєте, я хочу сказати ще таке, можливо, я не сказала, що в наш час, ну, можливо, нема достатньо коштів у пацієнтів, але в нас є дуже багато різних нових досягнень, і є дуже різні препарати нові. Є препарати такі, як, але вони дорого коштують, вони імпортні, імпортного виробництва, ну, щоб пацієнти просто знали. Це такі препарати, як Віктоза, які дуже гарно знижують вагу. Пацієнти другого типу при цукровому діабеті, вони є іноді надзвичайно повні, і поборотися дуже важко.
Угу.
Це є такі препарати, як Янумет, Комбогліза, можливо, комусь це буде відомо.
Угу.
Ось. Вони діють не на підшлункову залозу, а їхні шляхи дії на цукровий діабет дещо інше, інше, це не виснажує цукров, підшлункову залозу. Ось я бажаю бути грамотним у своїй хворобі. Тобто, е, ну, як сказати, я навіть не можу сказати. Перш за все здоровим. І все робити для того, щоб бути здоровим. А якщо вже хворі, тобто доводити це до, ну, щоб, щоб це до належним чином слідкувати за собою.
Належним чином. Угу.
Правильно ви кажете, так, можливо.
Чи, можливо, є у вас, ну, в кожного із лікарів, і безпосередньо у вас, я впевнена, також, якісь випадки взаємодії з клієнтами, і буквально, якщо говорити пацієнтами, так, перепрошую, з пацієнтами, які ось мають в наявності цю недугу, якісь випадки, які відклалися у вашій пам'яті, щось таке, що ви можете навести приклад видужання.
Пацієнтом. Пацієнтом. Пацієнта так. Ой, ну, бачите, так, зараз хіба ж, ну, видужання нема. Видужання від цукрового діабету немає.
Так.
Це буде друга премія, напевно, Нобелівська, якщо буде видужання від цукрового діабету. А взаємодія є. Ну, і знаєте, що я хочу сказати, що пацієнти іноді, перш ніж прийти до лікаря, ходять по різних екстрасенсах, різних дідусях, бабусях, які лікують травами.
Угу. Скажімо, такі нетрадиційні методи лікування вдаються до них.
Не, не традиці... а, так, які абсолютно туди не підходять. Ось, тоді потрапляють до лікаря. Іноді призначаєш лікування. Сьогодні, як же мені сьогодні пацієнтка сказала, я пила настійку гриба веселка. Це, це, це смішно, <laughs> це воно так. Тобто вони не завжди довіряють лікарю. Я зрозуміла, це, мабуть, від грамотності наших пацієнтів, бо іноді хочуть піти десь трошки в сторону.
Угу, угу.
Е, мусите довіряти пацієнти, шановні лікарю. Ось, і все буде добре. Ось так, мабуть.
Угу.
Ну, я вважаю, що ми зачепили найбільш такі важливі моменти в нашій розмові. Нагадую, що сьогодні моєю гостею була Світлана Балаш, завідувачка диспансерного ендокринологічного відділення обласної клінічної лікарні. І сьогодні ми з нею спілкувалися в контексті відзначення чотирнадцятого листопада всесвітньою спільнотою Дня боротьби із цукровим діабетом. Ну і наразі ми з вами прощаємося, сподіваємося на нові зустрічі, які будуть саме спрямовані в контексті оптимістичних досягнень в даному аспекті, в боротьбі з цукровим діабетом. І, як завжди, я кажу, що ми ставимо крапку.